А ви хочете шкодувати перед смертю, що чогось не зробили, чи прожили своє життя не так? І емоція, яка буде у вас, це не радість від того, яке класне життя ви прожили і вдячність за нього, а шкодування. Друзі, хочу поговорити сьогодні про книжку, яка змінила моє життя. Називається Five Regrets of the Dying, або 5 шкодувань помираючих, яку написала медсестра, яка працювала в хоспісі в останні роки, дні, місяці життя людей, смертельно хворих, доглядала за ними і спілкувалася з ними. Вона надавала їм як і фізичну підтримку, так і психологічну, просто слухаючи їх. Особливо самотніх людей або людей, які хотіли виговоритись, тому що їм було дуже важко йти, не зробивши чогось важливого в житті. Отже, друзі, давайте почнемо з першої причини. Номер один річ, за якою шкодують в середньому люди перед смертю, це те, що хотілося би прожити своє життя, як я цього бажаю, а не так, як цього бажають і очікують від мене інші. Знайомо? Можливо, у вас також були моменти, коли ви розуміли, що очікують від вас соціум, батьки, не знаю, близькі вам люди, чогось одного, а вам хочеться зовсім іншого. І в якісь моменти легше прогнутися і зробити так, як хтось хоче, а не так, як цього я хочу. Але дуже обережно треба з цим бути, тому що перед смертю якраз найбільше шкодування про те, що ми не зробили, а особливо, що ми не зробили те, чого ми прям хотіли. До прикладу, хотілося завжди стати актором, музикантом, я не знаю, будь-що. А батьки сказали: йди вчися на юриста, на медика, це програміста, будеш заробляти гроші, буде стабільно, буде все гарно, це престижна професія і так далі. Багато хто так і робить, багато хто йде, робить, як батьки кажуть, як соціум каже правильно робити. <laughs> Треба робити так, щоб було все стабільно, гарно, щоб було респектабельно. Пропрацюють там пів життя чи все життя. Потім перед смертю шкодують, що вони так і не спробували пожити своєю мрією. А що могло статися? Це найгірше відчуття в світі. Що могло статися, якби я? Та? І навіть така фраза, дуже її люблю. Це "It's better to regret something you did than something you didn't do." Краще шкодувати про те, що ти зробив, ніж про те, чого ти не зробив. Тому що коли ти щось зробив, ти вже потім розумієш: окей, я це зробив, це було не ок, добре, не буду більше робити. Або я це зробив, це було прекрасно, я радий, що я це зробив. Або я зробив і не, окей. Але якщо ми цього не зробили, то ми можемо мільйон разів думати, що би сталося, але так і не дізнаємось ніколи. Тому що теорія і практика — це зовсім різні речі. Тому, друзі, якщо у вас є якісь бажання ваші справжні, та, зазвичай це навіть часто з дитинства йде, тому що дитина має чисті бажання, не заплямовані соціумом. Вона просто хоче. Навіть не треба пояснювати це. Я хочу це, тому що в мене буде там гарна зарплата, і потім я зможу заробити на машину, на будинок, і тоді це, це. Просто хочу. Та?
Без раціоналізації бажань. Або, можливо, те, що викликає у вас прям таке тепло зсередини, там, мандрівки, якісь круті досвіди, чи, можливо, якась, не знаю, будиночок десь в горах, чи стати актором, чи писати вірші, чи будь-що насправді, абсолютно будь-що, вивчити японську. <laughs> Якісь такі бажання, вони не мають мати жодної логіки, це просто бажання, їх не потрібно підкріплювати якимись раціональними ніжками для столу. Це просто те, що ви хочете. І якщо ви чогось дійсно хочете, і воно не шкодить іншим, це прекрасно. Потрібно зробити спробу виконання свого бажання, бо потім перед смертю можна жаліти, можна шкодувати, можна плакати гірко, але вже не повернеш часу назад, що ми робили не те, чого ми бажали насправді, а те, чого хотіли від нас інші і очікували інші. Тому, друзі, дослухайтесь, якщо ви візьмете тільки одну річ з цього відео, візьміть цю. Дослухання до своїх бажань і виконання їх. Отже, давайте перейдемо до другого пункту, номер 2 пункт. Це, я, можливо, їх трішки плутаю місцями. Першу я точно сказав, там другу, третю, четверту, п'яту міг трошечки плутати, але вони не настільки важливо, бо вони часто поєднані, особливо друга і третя. Тому я вам скажу одразу, і другу, і третю одночасно. Це перше. Я шкодую, що проводив так багато часу і стільки уваги приділяв роботі. І третє, це я шкодую, що я так мало часу приділяв своїм близьким, та своїй сім'ї, своїм коханій людині, друзям і так далі. І, можливо, вам також це резонує, та? Тому що якраз це від нас і хочуть інші. Від нас хочуть це всі навколо, та? Система, яка каже, працюй, бери кредити, купуй, споживай, побільше, побільше, побільше всього. По суті, сучасне рабство, де не потрібно заставляти і бити батогом, тому що є пряник такий гарний, і він такий, о, я хочу, візьми і це, візьми і це, візьми і це. А потім ти там береш іпотеку, береш кредит на машину, береш це все собі, і потім вже батіг такий, ух, якщо не заплачу, то в мене відберуть це, я не хочу, щоб мене це відібрали. Відповідно, система так побудована, щоб максимум витиснути ресурсу з людини, не щоб вона була щаслива, а щоб вона була продуктивна, щоб максимально гарно виконувала свої обов'язки і дім, робота, дім, робота, смерть. Тому важливо, звичайно, працювати, мати якесь заняття в житті, та, чи мати свій бізнес, чи працювати на когось, в ідеалі мати там якийсь сенс в цій роботі, яку ви робите. Та, наприклад, мені пощастило знайти собі таке заняття, де я маю багато сенсу, де я працюю. Але в той же час це не є всім вашим життям. Тому що не забувайте, що найбільше великою цінністю в житті більшості людей, особливо, <laughs> якщо запитати людей, які помирають, є люди, є близькі люди. Та навіть ця от мемна штука принести стакан на старості літ води, склянку води. Це ж не просто так прийшло. Це про те, що чи буде в тебе хтось, якийсь близький зв'язок в старості, який буде тебе любити, Любов. Це все зводиться до любові в результаті. Тому, друзі, шкодування, що забагато працювали, шкодування, що замало часу приділяли близьким, вони дуже поєднані. І ми можемо це навіть зараз робити, навіть якщо ми там живемо в далеких містах від своїх близьких людей, ми можемо завжди зараз, дякувати Богу, є технології, можна набратися, можна по відеозв'язку навіть поговорити, можна підтримувати зв'язок, а то і якщо ви десь запрацювалися, просто приїхати там, провести час разом гарно і не нехтувати стосунками. Тому що зараз епідемія самотності в світі з цими соцмережами, з цими телефонами, постійно сидіти там, воно нас розділяє один від одного, робить окремими. Навіть якщо подивитися, як поляризується завжди суспільство, зараз соцмережі тобі годують постійно те, що ти хочеш бачити, і вони тобі не дозволяють дивитися ширше на світ, і ти не хочеш спілкуватися з кимось, хто думає по-іншому. Там, особливо це в Америці видно, як там настільки ліберали, демократи разом з республіканцями, консерваторами розділилися і ненавидять один одного. І до чого я веду? Те, що в наших силах менше споживати, менше працювати, або робити вигляд, що ми працюємо, і просто для того, щоб бути зайнятим, дбати про свій статус, про своє его, що я такий красунчик, я таке то роблю, роблю, це так гарно, похваліть мене люди ззовні. Це нічого не має значення на смертному ложі, тому що все, що має значення, це те, чи є в тебе близькі люди, які тебе люблять, які будуть з тобою до кінця. Тому подумайте про це, друзі, чи достатньо часу ви приділяєте своїм близьким, чи достатньо уваги ви приділяєте і своїй присутності самих себе. Тому що це найцінніший наш ресурс, наша присутність, та, який ми просто зливаємо дуже часто в соцмережі і віддаємо його просто назовні людям, які це все створили. Тому, чи дійсно достатньо ми приділяємо часу своїм близьким, і чи ми не забагато часу приділяємо роботі, якщо ця робота має багато сенсу, та якщо ця робота дійсно приносить вам задоволення, і ви відчуваєте, що це те, що ви хочете робити, максимально вкладатися в це, прошу, це прекрасно. Та? Є різні періоди в житті, буває таке, що там перша частина життя, там до не знаю, перший уривочок там до дорослого, до 18-20 років, ми там більше в суспільстві, в школі, в садочку, з сім'єю, потім ми потихесеньку переходимо вчитися працювати, ми більше часу вкладаємо в роботу, всі так роблять, в принципі, абсолютно більше людей, це нормально. Але знову ж таки, ніхто не знає, коли прийде смерть, тому, на мою думку, круто завжди мати в житті хоч якийсь той баланс, навіть якщо зараз є десь, ну, неможливо завжди його тримати, навіть якщо десь є перекос більше в роботу, перекос більше там в стосунок, чи перекос більше в свій розвиток якийсь особистий, в якісь там свої проекти і так далі.
чи здоров'я, завжди можна десь щось інше підшаманити, щоб ваш стіл, я люблю дуже цю аналогію, просто обожнюю, вона колись дуже мені була корисна в житті і досі є насправді, просто колись вона змінила прямо моє життя. Аналогія столу, те, що наш стіл, наше життя, точніше, це як стіл. Та? Є різні столи, найтиповіші столи — це там на 4 ніжки. Та? Є столи, де одна ніжка, наприклад, типу там в барах на вулиці, на терасі зазвичай є такі от столики, там, де одна ніжка. І подумайте собі, що якщо в вашому столі одна ніжка, як в цьому пивному столі, вона може тріснути. Уявімо собі, що це ваша кар'єра. Все, що ви робите, там трудоголік, ви працюєте, це все, що ви робите, все своє життя, там, чи не знаю, власник компанії, який все своє життя туди вливає. Є такий випадок в Німеччині, найбагатша колись людина втратила, гралась з акціями Volkswagen, втратила більшість свого капіталу, вже перестала бути найбагатшою і лягла під поїзд. Хоча, ну, стільки мати <laughs> можливостей, він не залишився бідним, він просто втратив велику частину своїх статків, залишившись дуже заможною людиною. Але знову ж таки, одна ніжка стола, та? Уявімо собі, що все, що у вас є в житті, це ваша кохана людина там, чи діти, і більше нічого для вас не існує, та? Уявіть, що щось іде не так в цій сфері. Як ви почуваєтесь? Жахливо. Тріщить ніжка, стіл гойдається, там вся їжа, що на цьому столі, починає гойдатися. Ломиться ніжка, жопа вашому столу, ваше життя йде просто шкереберть, все валиться. Уявіть собі, що у вас є тепер три ніжки, а ще краще чотири ніжки, та? Це вже цікавіше. Одна ніжка – це ваша кар'єра, одна ніжка – це ваші близькі люди, там, не знаю, сім'я, тут стосунки, одна ніжка – це ваше здоров'я, одна ніжка – це ваша духовність, там, чи, не знаю, ваша якась творчість. І всюди тут ви вкладаєте свій час. Десь більше, десь менше, якась ніжка грубша, якась менша. Але коли ламається одна або тріщить, нічого не відбувається взагалі, коли є чотири ніжки. Столик трошки стає хиткішим. Навіть якщо, скажімо, поламаються дві протилежні ніжки, і вони повністю зламаються, то стіл може триматися на двох протилежних, хоч і гойдатись буде. Уявіть собі, дві сфери життя йдуть геть, повністю зникають. Тому закликаю вас, друзі, не нехтувати близькими стосунками, тому що ця ніжка стола зазвичай дуже сильно дає підтримки в житті, особливо коли проходите важкі часи. І, як в книжці написано «5 шкодувань помираючих», особливо коли дивишся на життя в ретроспективі і думаєш, а як я його прожив? І дуже часто люди шкодують, що недостатньо часу приділяли своїм близьким, а забагато часу приділяли роботі. Тепер, друзі, номер 4. Річ, про яку шкодують перед смертю, це я хотів би бути щирим в своїх почуттях і висловлювати свої емоції. Та? Це може бути емоція суму, поплакати, а ти думаєш, блін, я ж чоловік, я не можу плакати. Утискаєш цю емоцію. Вона потім вилізе, але утискаєш цю емоцію. Та? Потім може бути почуття «я тебе люблю» своїй близькій людині, там, другові, чи там, не знаю, батькам, або своїй коханій людині «я тебе кохаю», або послати когось, бути на когось злим, накричати на когось. Тому що ми себе утискаємо, я не можу кричати, я не хочу бути поганим, я хочу бути неконфліктним, бути гарним, хорошим для всіх. І от такі речі, друзі, зазвичай про такі речі шкодують перед смертю.
Тому що це теж про стосунки з людьми. Та? Якщо ви хочете на когось накричати, ви хочете відстояти свої кордони, показати, що так з вами не можна. А в якийсь час ми це не робимо і не дозволяємо собі це зробити. Тому і шкодування перед смертю через такі речі. І це також про стосунок з іншими людьми. Та? Я зараз говорю про емоції, про комунікацію. Дуже часто це про стосунок з іншими людьми. Це значить, що ми не до кінця нормально будуємо ці стосунки, не до кінця є собою, не до кінця є щирими. Відповідно, і шкодуємо перед смертю про це, що ми хотілося б бути тут щирим, але я цього не зробив, блін. Тому подумайте, де ви в своєму житті не висловлюєте якісь свої емоції чи свої почуття. Взагалі рекомендую вам по кожному пункту собі записати хоча б трошечки, пару речень десь, подумати, а чи дійсно я це так роблю, чи ні? Можливо, я б хотів це змінити, або вже в мене все окей з цим. Ось. І номер 5. Номер 5 шкодування перед смертю – це я хотів би дозволити собі просто бути щасливим. Та? Я це називаю від'їбатись від себе. <laughs> Просто від'їбатись, дати собі бути. Не замахувати себе думками, не замахувати себе очікуванням, що я маю так, я маю так, а хтось вже то зробив, а я ще не зробив. О, а що було, а що якщо там цей, я колись ту штуку в минулому зробив, а що якщо там так та людина про мене подумала? Коротше, бути в якихось думках, бути в минулому, жити в минулому, жити в майбутньому, замість того, щоб жити просто зараз, дозволити собі бути тут і в цьому моменті насолоджуватись цим життям, тому що воно в нас одне, іншого не буде. І люди перед смертю, як ніхто це добре розуміють, тому що в них годинничок, якщо ми говоримо про хоспіс, так, коли це вже смертельно хворі пацієнти, годинничок тікає і вже не так багато часу залишилося, і він набагато ціннішим стає. І зовсім по-іншому дивишся на життя назад. Тому, друзі, буду вдячний, якщо ви напишете в коментарі, що з цього вас найбільше зачепило, та? Яка з цих речей шкодувань перед смертю вас найбільше зачепила. Нагадую, що перша – це я шкодую, що не робив те, що я по-справжньому бажав, а робив те, що бажали від мене інші і очікували інші. Друга, третя – це шкодую, що я забагато часу приділяв роботі, замало часу близьким людям. Четверта – це шкодую, що я не висловлював свої справжні емоції і почуття. І п'ята – я шкодую, що я не дозволив собі бути просто щасливим. Дякую за перегляд, друзі. Бахніть лайк, якщо відео було цінне, і побачимося в наступному.